Всім привіт! В цьому відео ми з вами зробимо домашнє завдання, а саме примінимо стилі для останньої компанії, або ж найпершої компанії, де ми працювали, і також додамо стилі для нашого блоку з освітою. Давайте почнемо з того, що примінимо стилі для першої нашої компанії. Це ми зробимо таким чином, що просто скопіюємо всі стилі з попередніх компаній. Точніше, не просто стилі, а імена класів. Тож почнемо з Work Experience Container. Він у нас переходить і на третю компанію, так? Потім Work Experience Company у нас клас переходить на наш header з компанією. Ми пам'ятаємо, що саму компанію треба загорнути в span з класом Company Name. Тут у нас компанія називається BestUA Corp, так? Частинку span, що закривається, ми переносимо в кінці назви компанії. Потім опис або ж період роботи ми також копіюємо. Work Experience період, так. І також нам треба наш сепаратор. Ми копіюємо span, знаходимо сепаратор, обгортаємо його в цей span і закриваємо, не забуваємо також закрити span. Так, це в нас є. І залишається тепер лише список. Тобто duties list, сам список отримує клас Work Experience Duties List. І тепер кожен із елементів ми також для кожного li копіюємо і вставляємо клас. Я сподіваюся, що ви дійсно напишете тут свої навички роботи. Реальні мається на увазі. Ну, так же само, як і компанії. Це ми скопіювали, зберегли, подивимось, чи дійсно воно змінилося, як нам потрібно. І так дійсно бачимо різницю. Наступне, що нам треба зробити, це примінити відступ для останнього блоку. Це можна зробити двома шляхами. Або ж примінити відступ для всієї секції Work Experience, або ж примінити відступ для останнього нашого блоку. В принципі, різниця не така велика. Тож ми знайдемо, де наш блок починається Work Experience, додамо для, до нього клас, так, Work Experience Section можна назвати. Ось так. Копіюємо назву цього класу, переносимось в стилі. Work Experience Section у нас отримує margin bottom сорок пікселів. Це в нас є. Подивимось, як воно виглядає. Супер. І тепер нарешті перейдемо до блоку з освітою. Спочатку в стилях його помітимо як Education, але це не обов'язково, тому що ви пам'ятаєте, що коментарі ні на що не впливають, це просто помітки певні на полях. В індексі H T M L ми перейдемо, знайдемо блок з освітою і почнемо з тайтла, заголовку. Це в нас Education Title.
Ось так. Це в нас є. Ми копіюємо назву цього класу, переносимо її у стилі. І тепер нам вже треба скопіювати стилі з самого дизайну. Education Title. Ось він. Копіюємо для нього типографію. Дивимося, що в нього відступ вниз. Здається, тут вісім пікселів. вісім пікселів, все правильно. Копіюємо стилі, видаляємо font style і font family. Значить, так як у нас це title, то верхній відступ зовнішній треба обнулити, а нижній відступ вісім пікселів. вісім пікселів є, зберігаємо. Далі. Тут у нас, о, значить, education можна назвати university, так? University. Ось так. Education University. Ми його теж копіюємо в стилі. Зараз подивимося, що йому треба примінити. Значить, копіюємо типографію, як зазвичай ми робимо, і нижній відступ також вісім пікселів. Тож, все те ж саме, вставляємо його сюди. Нижній відступ вісім пікселів, верхній відступ нуль не треба робити, бо це у нас просто P. Так, зараз ми побачимо, що там виходить. А тепер Font Family ми видаляємо, Font Style ми теж видаляємо. Подивимось, що у нас виглядає, як виглядає наш сайт. Ну ось бачимо, що університет у нас став потрібного кольору. Окей, це в нас є. Тепер, що нам ще треба зробити? Це менеджмент наш, для нього теж треба примінити стилі. Це у нас, напевно, факультет, факультет, так? Тому він отримує клас Education Faculty. Якось так воно називається. Ось. Так, копіюємо його теж в стилі. І тепер самі стилі потрібно взяти з дизайну. Так, на дизайні у нас які ж стилі для нього написані. Ми можемо теж їх копіювати, і там вниз відступ теж буде вісім пікселів, як ми можемо побачити. Так, вставляємо саме в цей клас, нижній відступ також вставляємо. Як завжди, видаляємо Font Style і Font Family, бо вони в нас вже є загальні. І тепер нам треба такі ж самі стилі, як і до часу. Так? Е, можна перевикористати той клас, який є, але він уже пов'язаний з компанією. Тому найкраще, напевно, буде створити ще один клас і просто стилі, які у нас є ось тут, скопіювати для нього. Значить, в індексі H T M L ми робимо клас, який назвемо Education Period також. Щось схоже ми вже робили для робочих місць. Період. Ось так. Це в нас є. Копіюємо тепер назву цього класу. Переходимо в стилі.
Значить, у нас є період роботи в компанії, так? Давайте знайдемо. Ось Work Experience період. Нам треба все, крім Margin Bottom вісім, тому що це в нас останній пункт, і там на низ не треба ніякого відступу. Можемо глянути, як виходить. І потім останнє, що нам треба буде зробити, це просто сепаратор загорнути в окремий span. Це ми з вами і зробимо. Значить, ми що зробимо? Знайдемо span. Взагалі можемо скопіювати поки що цей span. Work Experience Separator там у нас є. Span в будь-якому випадку треба закрити. І це у нас Education Period Separator. Education. Ось так. Копіюємо його, зберігаємо все. І в стилях вставляємо цей сепаратор. Так, і стилі з нього можемо просто скопіювати. Там саме колір. Є. Зберігаємо, подивимося, що у нас виходить тепер. Ну, як бачите, все в нас вийшло. Виглядає так, як і на дизайні. Тобто можна сказати, що домашню роботу ми з вами успішно виконали. Тож на цьому все. Побачимось в наступних відео.